Виробник художніх виробів з лози. З прадавніх часів люди почали користуватися у побуті виробами з лози. Численні картини відомих художників підтверджують, наскільки широко вживалися лозяні предмети побуту. В наш час асортимент виробів із лози значно зріс, збільшився попит на них. Саме тому професія виробника художніх виробів з лози набуває значного поширення і користується попитом на ринку праці. Технологія заготовки та обробки матеріалу для плетіння залишається донині такою ж, якою була і 200, і 2000 років тому. Основний матеріал для роботи – гілки верболозу. Вони гнучкі і мають довжину до 2 метрів. В природі існує понад 130 видів верболозу. Найпоширеніші – білотал, краснотал, коноплянка, козячий та інші. Заготовляється у вересні та у травні. Зрізаний прут ошкурюють. Але при масовій заготовці лозу обробляють на підприємстві. Спочатку піддають термічній обробці, потім ошкурюють, просушують і зберігають підвішеною у пучках або на добре провітрюваних стелажах.
Щоб лоза не була ламкою, перед роботою її замочують у спеціальних розчинах. Професію майстра художніх виробів з лози можна здобути у відповідних професійно-технічних училищах, безпосередньо на виробництві, у навчально-курсових комбінатах підприємств, а для безробітних за направленням Державної служби зайнятості. Розрізняють густе, ажурне та змішане плетіння. Ось приклад ажурного плетіння. А цей невеличкий кошик плететься пошарово у два прути. Це хрестовина на 16 прутів для сніжинки. Тут майстер допомагає учневі оплести ручку простим англійським способом. А це робиться стрічкою овальне дно для таці. На шаблоні плететься ваза. А цей кошик на 32 стійки плететься пошарово. Тим часом закінчують плести денце кошика, в який на Спаса освятять яблука. Існує ряд медичних протипоказань щодо цієї професії: бронхолегеневі та серцево-судинні захворювання, хвороби опорно-рухового апарату, запаморочення чи втрата свідомості, тремор рук. Майстер художніх виробів з лози може працювати на підприємствах різної форми власності або заробляти індивідуальною працею. Художнє плетіння з лози не тільки прикрашає наш побут, але й розвиває естетичний смак і уяву, збуджує стремління до прекрасного. Автори фільму висловлюють подяку Рівненському обласному, Гощанському районному центрам зайнятості та Рівненському навчальному центру Державної служби зайнятості.